Впродовж двох тижнів українські військові моряки відпрацьовували відповідні навички разом з представниками іноземних флотів, які виступали в якості менторів. Окрему увагу було приділено плануванню амфібійної операції морської піхоти та відпрацювання практичних дій в морі.
Під час проведення цього навчання ми відпрацьовували також артилерійські стрільби. Ми стріляли з нашого озброєння, це тридцятиміліметрова гармата та кулемети системи «Мініган». Стрільби прийшли на залік. Це вже більш нові сучасні системи, які мають певні особливості. Вони дуже цікаві в своєму пануванні і в оперуванні. Тому що коли шість, шість стволів на кулеметі, це для будь-якого військового буде цікаво. Запрошуємо на службу до військово-морських сил усіх, хто хоче проявити себе на морі. Не треба вагатися, служба дуже цікава.
В ході морських маневрів екіпажі українських протимінних кораблів відпрацьовували сигналовиробництво за стандартами НАТО, надавали допомогу та буксирували судно, що умовно зазнало лиха. Під час фінального брифінгу іноземні партнери висловили надію щодо якомога швидшої спільної роботи з майбутнього розмінування акваторії Чорного та Азовського морів.
Враховуючи те, що росіяни використовували мінне озброєння для того, щоб зашкодити нашим кораблям, для того, щоб блокувати морську торгівлю, маємо велику кількість мін в Чорному морі. Останні озвучені офіційні цифри складали більше чотирьохсот одиниць цих мін в Чорному морі. Для нас операції з розмінування є ключовим фактором забезпечення безпеки цивільного судноплавства в акваторії Азовського та Чорного морів.
Керівник навчань з боку України, капітан першого рангу Денис Іванін, подякував партнерам за надану допомогу, а українській команді за високий рівень підготовки і зазначив, що навчання пройшли успішно та поставлена мета Сі Бриз двадцять двадцять чотири була досягнута.